Ну що ж, друзяки, знов працюємо. Гостру диски і далі печу різати. Гостру болгаркою, зараз трошки шліфовочний круг, но паршиво, дивіться. Перший круг гострив одрізним кругом, бачите як, тільки вершки знімав шліфовочним. Другий круг е, цей гострив шліфовочним, оце одрізним я гострив. Бачите, як край зализаний, він не хоче гострити. Брав шліфовочним, подивіться, як воно виходить, цей метал, воно стягує, типу, ну, самі розумієте, воно перепалює, тобто воно не годиться. Тому хто має такого моторчика, хотів би собі придбати. Хто може такого моторчика продати, іменно такого варіанту, е, бо чому іменно такого варіанту? Дивіться, оце, допустимо, є мотор, так? Флянцевий. Попробуйте, отак, як він стоїть, скажімо, ото представте, він флянцевий, попробуйте диском туди підлізти. Ну, дуже трудно. Тому я ото хочу такого купити, правда, до нього треба доробляти ще стола, це все решта, ну але ж, річ це про друге. Хто має такого моторчика, хотів би собі купити, щоб гострити диски зробити. Ну і зараз загострюю диски, розводжу бензином і далі почнемо працювати. Почнемо далі косити, бо трава, дощі йдуть, трава росте і людям треба косити. Тому така ситуація, їдемо, будемо ми косити. Ну що ж, друзяки, приїхав, скажімо, на об'єкт, це той же самий мій, можна сказати, постійні клієнти мої. Можна сказати, але не постійні. Дивіться, зразу показую. Бачите, які, скажімо, джунглі. Так, ой, тут тихо, бо не можна пройти. Тут це все, я так поняв, косити хоч хазіїв, не знаю, де, де, де хто є. Стукав, ніхто не відкриває. То врешті-решт мені завдання було викосити. Мені сказали, що до чого. А де бабуся, я не знаю. Мені дочка сказала, що косити. Тому я зараз приїхав приблизно. Ну як приїхав приблизно? Я приїхав косити, але ж зараз приблизно хотів оглянути, що робиться на господарстві, що нам треба косити, щоб знати, що мені зараз брати. Чи мені брати жилку, чи мені брати мою циркулярку. О! Кузьміна! Доброго дня! Е, вийдіть, будь ласка. Отак. Добрий день.
Добрий день, я лежала.
Е, ну, то таке, лежало дуже.
Бо теж щось треба.
Слухайте, все господарство викошувати, так? Все господарство викошувати.
Ну, це двора хоч би викосити.
Ні, ну двора, вулицю.
Ну,
Ну, от його ж, правда ж, позбивати ту траву, на що вона? Я її ото поскошую, чорнобривці хай будуть, те, а ото по колу ту траву. Ще десь казала Анжела, що ви десь якусь городину посадили, десь там викосите.
нічого не треба косити там.
З бабулькою переговорив. Ну, знаєте, скажу вам так одне. Е, так, щоб крепко не розказувати, крепко е, не цього. Я думаю, люди зараз всі умні і всі догадаються, всі поймуть. Старший народ е, більш хоче спокою. Е, кажуть, знаєте, е, така приказка є.
Старе як мале, то так само то. Е, зі мною дочка переговорила, дочка сказала, викошуй все. Е, мама сказала, тільки мені вулицю, двора. Ну, самі розумієте, дочка в, сказав, за кордоном, тому попросила викошуй, каже, все, не слухай її, я зараз передзвоню і все, бери коси. Хто його буде косити? Я буду, каже, через тиждень до тебе знову дзвонити. Викошуй все його і навіть каже, не слухай. Тому зараз ми приступаємо і будемо косити його все ж. Ну і для тих людей засніму спеціально, хто думає, а що там він фіть, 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 година, дві, три і казав, яких три тисячі, як де в карман положе. А я вам скажу, що ні, фіть-фіть. Знаєте, що тут, коли косиш, саме гірше? Оці всякі чагарники, оці всякі там гіляки, кротовини, борозни, це все. Тут всякі от рукавиці. От кошу вже другий раз, один шнурок в кармані, ось. І воно в результаті воно не косе. Воно в результаті його, казав, робить пропелером, і все. І ваш, і тример не косе, диви. І тример не косе, і нагрузка на мотор, і все решта. І сидиш, ото, о, і от його все, о, розмотуєш. Ще його ще попробуй розмотай його. Часом мені приходиться розкручувати. Тому, о, є. Не прийшлося розкручувати. Достали. І ото ті шнурки, вони так задовбують ото ті рукавиці. Кошу, кошу, чуть не поняв, то що таке влупашило. Так, рукавиця. І все, і отак ото косиш. Ну і ще також, знаєте що, теж дуже якби достає. А те, коли хтось різав і поставляли великі пеньки. Даже от я косив, ну тут немає, там косив пеньок, от невеличкий, він тако від землі. По-перше, зимою земля піднімається потрохи, типу намерзає, понімаєте? Це по-перше. По-друге, не завсіди виходить в рівну площину зрізати дерево. І виходить, пеньочок чуть-чуть хай вище. А циркулярку ви косите тримером, хочете при самому низу. І в результаті виходить, що все йдеш по землі. Ну і ще також дивіться, оця зіля. Як воно називається? Ну, до штанів лепне так, що ну, дивіться, які клоча. Тут як візьмеш, то бляха кишки можна витягнути з тим клочем. Тому, ну, така ситуація. Але ж без труда не виманиш і рибку із пруда, да? Така російська приказка. Ну, тому, ну, так, працюємо, все одно працюємо, не дивимось ні на що, працюємо і все. Акація, бачите, потихеньку попускала пагони, треба її солею чи чим вбивати. Ну, але ж врешті-решт працюємо ми. А що, друзяки? Джунгляки. Лопухи такі <clears throat> корінці. Так. Бачите, які? Прям Як то не знати, що. Отакі лопухи тут. Ну, але я його все це почти добив. Не хватило знов бензини. Бензин летить на отаких о гембликах, так що ну. Коли би стати тако, допустим, косити оцю мішанку, пішло б бензини вже чепуха. Ну коли викошуєш оті всякі такі гемблики, скажімо так, ну нерівності, і косиш так, щоб воно було гарненько, летить бензин як з парашута. Во все, скосив зовсім чепуху, а вже півторачку бензини почти скосив. А ще косити багато. Да, ви скажете, що ж то є півторачка там бензини. Ну, друзі, повірте. Хай та півторачка, якщо, допустим, я прийшов, скосив півторачкою, і можна заробити, допустим, там тисячу гривень чи там п'ятсот гривень, а можна півторачкою заробити і півтори тисячі гривень. Тому тут як, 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 скажімо, де, знаєте, скажімо. Тут таке, все оцінюєш від стану поверхності, яку ти косиш, від стану, е, допустим, зілля, зарощеності, це все, що ти косиш. Ну, коротше, ти все це дивишся по ситуації і так оцінюєш, друзі. Ну що ж, вулицю повикошував, там повикошував, тут повикошував, двір також повикошував. Знаєте, е, хочу там зараз ще жилку чуть попідбивати, ну, самі розумієте, поправити, скажімо, всі ті гріхи. Бачу, отут треба було ще чуть. Став там около собаки кошу, дивлюся, щось побігло. Я обертаюся, щур такий побіг. Тому так, я казав, буває. Те все повикошував, друзяки. І що ж, зараз приїжджає кума, буде забирати цю траву. Ми навіть робимо таке. Не потрібно, значить я прибираю. Забираємо траву, ну, типу, ми домовилися як. Забираємо тільки траву. Не прибираю я все, я тільки забираю траву, за це ніхто не платиться. За це ніхто не платить. О, тому казав, ну якось так. І зараз ставлю жилку. Дивіться, що ж хотів би показати. Бачите, це, це та шпуля, зажимається вона знизу. І тут ця жилка. Дивіться, яка жилка вже стесана, збита. Тут взагалі. Бачите? Но вона бриє та жилка вовсю. О, бач, вже, вже, вже скоро. Вже скоро пустить. Казав вже що, ну але, ой, звідси те саме. Дивіться, тріснута, но бриє до кінця. Ви не повірите, друзяки. Тому зараз міняю. Круг, круг теж, дивіться. Вже того року буде другий викидати. Бачите, вже тут дорізав. Тут, ну вже є, є, дивіться. Тут дорізав, тут лопло. Тут ще поки місь нічого. Ну, ще пару раз поостру його, то ще не буде так просто. Тут лопло, тут лопло, тут лопло. Ну, коротше, половина вже все. Але ще, ще він мені косить. Ще я його пострив і ще він мені косить. Тому так якось. Очки на лоб наділи. Зараз ставимо жилку і гріхи свої замазуємо, щоб не було видно їх. Да, друзі, як тільки часи міняються. Подивіться, які покоси.
Що звідси, що звідси. Покоси такі, що ну. Трава, ну да, місцем, дивіться, є будяк, місцем десь Чорнобиль, місцем там кропива, ну не без того. Але готове викошене. І не повірите, питаєш, каже, я сама удала, тому не треба, а мені каже, хватає. Колись люди за осуку ходили через річку, раднами переносили, осуку жали на болоті, сушили. А зараз готове, готове викошене, нікому не потрібно. Як наскільки тільки міняються часи. Тому таке воно, бачите, життя настало. На кінець то квітка. Тут я так трошки, як би сказати, щось скосив, щось не скосив. Тут малина. Тут воно дуже таке ріденьке, я взяв його циркуляркою. І циркуляркою нема що ходиш. І взяв же ж його жилкою, і жилка його тільки мне, а не коси той пирій. Ну тут саме перше, що скажу. Його треба кропити, його треба так само або з ним робити, або з ним не робити, і так само сіяти сою чи щось друге. Викосив. <clears throat> Викосив ось там під городом, ось там ту всю траву. Ну, врешті-решт, що розказую, іду, показую. Тут воно таке стебло стебла кличе, ще й таке, що можна казав ноги скрутити. Перефрезоване воно чи щось, ну не скажу, не знаю. Тут в даному случаї солома трошки вглушила, але її треба соломою ще зараз застеляти більше. Що ж, друзяки, як завжди, на самому інтересному, на самому цінному має щось статися. Так само у мене. Докосив, думаю, вам покажу, розкажу, як я його це все скосив. вісім відсотків бачу. Думаю, може я якраз так коротенько бігом-бігом-бігом і докажу. Та так, клац. <laughs> І не докажу. В даному случаї зараз в машині на зарядки. Да, на зарядки. І знімаю вам відео. Думаю, хоч чуть зарадиться. Ну як, я своїм підписникам не дам отчоту. Я навіть не знаю, як це. Ну, це, це, це щось неправильно, це щось... Танцював, танцював і казав, той не вклонився. Тому, друзяки, ну, вибачайте. Зараз, якщо чуть підзарадиться, поки я збираюся, якщо чуть підзарадиться, то я вам обов'язково покажу. Ну, якщо ні, ну, простіть мене. Крепко не бийте. Ну, насправді, саме гарнечка почав. Почав я десь в годині не збрехати одинадцята, дванадцята десь плюс-мінус. Отак то одне, то друге, знаєте, як той казав, то поки бензин розведеш, поки диски наточиш, поки що. Все не встигаєш, насправді не встигаєш. Прийшов сюди, тут теж, зрозумійте правильно, тут не став, знаєте, поле рівненьке, і фах, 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 косиш, тільки соти считаєш.
Ні. Тут треба місцем так помаленьку, сюди, туди, тим диском, як то казав, танцюєш, де ти навчився так мідляк танцювати. Треба повибривати. Місце можна десь чуть більше, десь чуть скоріше, місцем крутований треба акуратно. І от, от така то ситуація, от така то робота, скажімо, косити вручну. Це не роторкою, що ви заїхали на поле, мішанку, там траву десь там, клац, її повалили. І то! Валиш, валиш, вибачте на слові, як мене колись, як колись, два роки назад, хто повне. А ну, напишіть, будь ласка, хто дивився це відео, хто бачив. Е, в мене на пасіці чоловік приїхав трактором косити. Я йому казав, що дядь Вань, кажу, не спішіть, там пеньки є. Добре. Їде торк, пенц вухо відбив. Поїхав, якийсь кусочок круглячка приварив, другий раз валу йому лопнув. Ну, менше з тим, друзі, то таке казав я, що я чоловіка попередив, попередив, а решта, ну, що я можу сказати? Нічого не можу сказати. Решта це вже діло хазяїна. Тому така ситуація, друзі. Обчищаємось від тієї трави, бо бачите, все в траві, все від тієї жилки, все в траві. Але жилка насправді, друзі, бомба. Я навіть е, в інтернеті її подивлюся, закажу. Тільки я заказую грубу жилку, зразу вам скажу. У мене четверка вроді би. Да, в мене вроді би четверка, я подивлюся п'ятерочку взяти. Чому ж ви скажете таку? У мене для тієї шпулі, ну, абсолютно все, все добре виходить. То тільки не добре, знаєте в кого? В кого е, на барабані. На барабані дуже велика нагрузка. Тому це вже, вже не буде. Ну і така, друзі, ситуація отак. З вами заробляємо, свята пройшли. І ми починаємо далі косити, далі те, далі те. Ну, врешті-решт, як той казав, наша пісня нова, починаємо знову, працюємо далі. Вчора косив траву. Вже косив там багато, бачили? А сьогодні такий кусок мішанки. О, такий там, все видно. Мій тример. І печем. Печем далі, хоч правда, сьогодні така усталість. Ну, але косим. Тому так. Ну що, друзі, скажу вам. Обійшов по колу так покіс дав. Ну як, зараз ще одіб'ю складового покосу, щоб дати, щоб тако по колу косити. Буду косити в одну сторону, в одну сторону. Такий простий покіс, типу не складовий. Складовий багато ще потім розтріпати, а простий то трошки менше розтріпувати треба буде, щоб воно просохло. Тим більше такі холода якісь, не поймеш, не літо, а щось із чимось. Ну але ж то таке казав. І за те дякуємо Богу, не гнівим, не гнівим Бога і за те казав. Тому косим, ну сьогодні так казав його косити мішанку теж якби нелегко. Особливо таку, особливо як в цьому місті. Але нічого, косим. Як це називається? Лякалися очиська, зробили ручиська. От так то, бачите, ще зараз один покіс туди влупити і все. І все. Насправді, друзі, Трудно, трудно косити, це не є якась травичка. Ну, тому навіть попід плотом збивати мішанка, воно є густе, воно є високе, місцем, де покручене, це все решта. Тому так казав, скосив сам, значить зробив. А ну, напишіть, в кого яка ціна беруть за соту косовиці. У нас, якщо не помиляюся, щось там вроді вісімнадцять-двадцять гривень. О, тут приблизно десь дванадцять приблизно сотих, десять-дванадцять сотих. Ну, то есть, грубо говоря, чотириста-п'ятсот гривень ото сьогодні, типу, я, як би сказати, заробив. Але ще, ще одне, що хочу вам показати, як же ж, як люди наживаються, називається. Це сіяли ми швагром. Получається так. Ото стовпчик, ото я стою напрям, напроти стовпчика. Оце є наш город. А ми посіяли <laughs> отак. Коротше, зараз будете сміятися, добре? Що ще тільки мене ніхто, ну, якби не сварив нічого. Отак, на один покіс ми завалили далі. Як сівалки сіли, посіяли на одну сівалку на сусідському полі. Тому так, отак люди наживаються, називається. Але ж нічого. Слава Богу, що все обійшлися розумінням. Тому зараз докошуємо і печемо далі. Отак так. Все, квітка я скосив. Вже нема ніц. Все, рівненько, чистенько, гарненько. Тому така ситуація. Їдемо далі. Ой, друзі, не мав, е, чесно, і коли, і як вам знімати, бо вчора було е, знімати по поводу того ж світла, що я їздив вечором. Е, по-перше, було мало часу, по-друге, зрозумійте правильно, там стара бабулька живе сама одна. Казав, і знімати це все, вибачте, я получився як дурачок якийсь. І за того, що прийшов робити, і вам треба було повністю все це показати, як і що до чого воно є. Понімаєте, щоб е, вам донести цю інформацію, яке воно є. Просто на все я вчора не знімав його. Ну, там сам перед вхідний, е, скажу так, хто більш може розуміється, це коло хати на Стоякові обірвало дрота просто на все і все. Вся ото була причина в тому, типу, воно обірвало дрота, і ото та причина. Тому, друзі, так я працюю, ганяю сюди-туди, казав, що так ми все працюємо. Не лінуємося, працюємо, під лежачий камінь вода не тече. Тому, друзі, то так працюємо, отак заробляємо. А кому ще більш цікаво, то ви пишіть коментарі. Тут дорога. То ви пишіть коментарі, і ми вам обов'язково покажемо. Тому, друзі, всім до зустрічі, всім пока.